Отже, короткий дайджест новин з громад Львівщини за тиждень. Підтримка родин і дітей. тридцять п'ять цілих одна десята мільйон гривень цьогоріч спрямують на житло для дитячих будинків сімейного типу. чотириста сімдесят родин захисників отримали житло за пільговою іпотекою. шістсот дев'яносто одна дитина з області пройшла безкоштовне оздоровлення влітку. Діти зі Сумщини прибули на відпочинок до Яворівської громади. Сільське господарство та земля. Аграрії Львівщини можуть отримати до півтора мільйона гривень субвенції. У Дрогобичі повернули громаді п'ятдесят сім гектарів землі через несплату оренди. Медицина і реабілітація. У Дрогобичі запустили спортивну реабілітацію для ветеранів, а у Новокалинівській громаді медики консультують жителів безпосередньо в селах. Економіка та розвиток. У першому півріччі обласні заклади отримали понад шістсот сорок мільйонів гривень власних надходжень. Стартувала програма для підтримки бізнесу, який бере на роботу ветеранів. На Львівщині презентували бойові дрони та репзасоби, які вже використовуються на фронті. Культура, фестивалі по громадах. У Підберізцях відбувся традиційний фестиваль духовного співу. У Дрогобичі відкрили виставку родинної вишивки «Нитка родоводу», а у Шептицькому триває фестиваль стрім-арту. Золочівська та Буська громади запрошують на благодійні концерти. У Тустані відкрили нові простори з духом бойківської традиції. У Любліні відбулася дитяча велогонка «Велоліто». Новороздільська молодь запрошена долучатися до молодіжної ради. Негода і стійкість у громадах Сокільники та Солонка відкрили пункти незламності, борються із наслідками негоди. Львів та околиці постраждали від сильних злив, зафіксовано підтоплення. Суспільство і безпека. Служба безпеки перевіряє провокаційний коментар в TikTok, йдеться про підприємця з Турків. У львівській лікарні помер тридцятиоднорічний мобілізований, який випав з вантажівки під час транспортування. А полковник Домбровський розповів про недовіру до Т Ц К і закликав до свідомості. З іншого, за тиждень понад триста тисяч осіб перетнули кордон на Львівщині. Євген Магда. Кремль фабрикує фейки на основі українських архівів. У Жидачеві, як і по всій області, тривають події, що формують національну пам'ять і підтримують дух громади. Більше читайте на сайті та в соцмережах Львівської мануфактури новин, а також на нашому ютуб-каналі.